Доброго вечора, шановні українці, доброго вечора, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. В Республіці Молдови місцеві жителі виявили два дрона. Один з них поблизу столиці Республіки Молдови Кишинева. Увесь світ, усю Європу облетіли знімки цих дронів. Ви знаєте, я самий крайній з усіх в Україні викладаю відео про дрони російські в Молдові. Тому що коли ти викладаєш крайній, ти маєш час обдумати, зважити і подивитися на це питання під різними кутами. Я не великий спеціаліст по дронах, але мені здалися ці дрони просто іграшковими, просто макетами. От реально макетами, особливо той, що знайшли під Кишиневом. Реально якийсь фанерний дрон-макет, який запущений просто для того, щоб він залетів під Кишинев і сів під Кишинев, да? Чи під Кишинів, да? Правильніше. Яку функцію могли виконати ці дрони? Ці дрони російські виконали функцію показу того, що Росія не відмовилася від Молдови. Що з виборами Майї Санду на пост президента Молдови нічого не закінчилось, а тільки починається. Що Росія готова до силового сценарію в Республіці Молдови. Вона цими дронами, якимись такими фанерними макетами, да? Фанерні макети, як колись в будинку піонерів у нас такі макети робили в часі моєї юності. Так от, цими фанерними дронами-макетами Росія показала, що готова до силового сценарію в Молдові, до силового сценарію, до силового переворота, до російських Іл-76 на Тираспольському аеродромі в Придністров'ї, до російських десантників, вагнерів і спецназівців ГРУ. До бунтівливого Комрата, який відверто тяне за Росію, і там російські бойовики, навчені в спеццентрах спецназу російського в Ростовській області, ходять з автоматами відкрито, до російськомовних Бєльць, біля якого є військовий аеродром. Коротше кажучи, скажу коротко. Ці два фанерні макетні піонерські дрони російські, які начебто з помилками РЕБ залетіли і приземлилися в Молдові, показують молдовському уряду і президенту Санду, що нічого не закінчилось. Росія тільки починає свою гру в Молдові. З вами Ігор Швець, підписуйтесь на YouTube канал. Дякую, до нової зустрічі.